Доброго здоров'я! Середина липня, ми далеко від дому і по ягоди, і по гриби. Маленькі лисички вже бачимо. Люди йдуть через це місце на чорницю, і кожен більшенький підзбирує. І ми підзбираємо, інших немає поки що. Такі вже мацюплі. Ой. Першої категорії один-два сантиметри. Чоловік туди далі пішов, маленьких лисичок море. Каже, нема, є. Тільки що ж збирав теж. А тут і більшенькі відламались, і зрізати не треба. Чоловік каже, як воші. Чи бачив він ще тих вошей коли-небудь? Грудкова сироїжечка сидить, вона доросла і, мабуть, недобра, червива. Ось інша, оця маленька кульочкою, о, ця відмінної якості. Грудкова від слова грудок, підвищення. А по-науковому вона називається сироїжка їстівна. Отакі лисички длубаємо потихеньку. Куди ж дінешся? Багато лисичок. Але що ж, як кожен їх хапає потроху кожного дня. У нас групка сухлянок дворічних. Глянеш на цей гриб і жалко його стає, такий він тонкостінний, сухий. А проте літом йому геть добре. Такому худесенькому.
Такий сухий вже.
Дзьобаємо потихесеньку. Уже засихають. Ось.
Калоцера гриб з нестандартною зовнішністю, а там знову лисичка. Отакі були б гриби, лисички, якби більшенькі звідси ніхто постійно не забирав. Он там лисички, як жовтенькі ліхтарики світяться, здалеку видно. Більшенькі. Ось які. Лисички зазвичай люблять більш відкриті полянки, <laughs> але тут вони сховалися від людей, які постійно бігають. Там скільки лисичок. Чудово. Лисички мають добре помітне жовто-оранжеве забарвлення. Тобто в них присутні каротиноїди, які дають такий колір. Каротиноїди дуже корисні для нашого організму, вони допомагають в обмінних процесах, покращують зір, добре впливають на печінку, проте це не стосується тих грибів, які ви смажите і їсте. Лисичку потрібно сушити і вживати сухою або робити з нею настоянку. Височенькі, які добрі. Клас. А там уже геть дорослі. Ніхто не забрав і невідомо, чи я заберу. Дивимось. Заберу. <laughs> Не треба грибами розкидатися в такий час. Дома зріжеться, якщо щось не влаштує. Геть в гущавинці беремо лисички. Непритаманно їм таке. Але літо, спека, вони теж відчувають, що намічається спека. <laughs> Уже спека, уже жарко. Ох, і на кубло лисиць натрапила, вони були під листям і їх не помітили раніше. Чудово.
О, вже чутно, арава їде сюди. Тут вони транспорт там на дорозі залишають і далі йдуть пішки. Через це місце, через лисички, через то вони такі вже і дрібнесенькі. Дрібнесенькі, але чисельні. Уже спішимо. Серед дрібненьких лисичок і більшенькі. То велосипедист поїхав. <laughs> З Васею розмовляє. Такий тріск був, що я подумала, що якийсь трактор їде. А це хлопець з коробками на ягоди. Молода людина. Ой, баки. І коробки, сумки, баки. Здрастуйте. Ще знаходите десь ягоди? двадцять кілограм. Оце молода людина, молодець. <laughs> Дай Бог вам удачі. Вась в тапках. Капець. Е, ні, не, не, не кажи нічого, все буде, все буде добре. <laughs> Це залізний бак у хлопця так торохкотів, що я подумала трактор. Каже, хлопець за позавчора п'ятдесят кілограмів здав. Я не уявляю, як набрати стільки ягід. Але це зранку до вечора, мабуть, люди гарують. Не те, що ми три-чотири години. Чоловік тут краснючка взяв. <laughs> На видноті, на грудку, на підвищенні краснючок. Ніхто і не думав, і не гадав, що такі гриби тут є. Покажи ще. <laughs> Це бабка, може.
Геть бабка. Нога яка.
Молодесенька. У нас уже пішли психи, уже грозяться мене тут і залишити з грибами, бо чоловік їх уже не бачить, йому по ягоди вже їхати, а мені трапляються. Будемо йти на конфлікт. Звісно, він мене не залишить, але буде незадоволений, що я лишнє хожу брожу в лісі.
Не в лісі, а в цьому куточку лісу. А як лисички залишити, коли вони трапляються і трапляються? Одну зриваю, іншу вже намітила. Ще й купка лисичок тут. А на ягоди вже можна так сильно не спішити перечіпатися, як ми раніше спішили. Їх так підгребли, що це буде треш, їхній пошук. На одне місце приходиш – нема, на інше нема. Аж на п'ятому, десятому щось знаходиш. Так що знаходяться якісь лисички, треба брати лисички. А бачите, білих грибів жодного не побачили. Вони повинні бути через три-чотири дні, але їх може засушити. Спека їм може не дати вилізти на поверхню. Вже мене конкретно звуть, але я ще лисички знайшла. Такі гвоздики, отам десь більшенькі. Ось. І там жовтіють. Зараз буде вже крик, але я знайшла сироїжку голубку. Сироїжку зеленкувату, ще й чисту, чистюсіньку. Ой, чуєте? Не чуєте, мабуть. Уже підвищені тони. Ладно, їдемо. Їдемо шукати ягоди. <laughs> Уже пресинг конкретний. І я його не витримую вже і біжу. Да, йду! Я думала, він на мене кричить, що я затримуюсь, а він білого гриба знайшов. Кричить, щоб я зняла його. Чудовий чоловік у мене. Прямо на дорозі.
Ай, чудово! Ой, який же гарний! Який класний!
А це вже вона до тебе йшов.
Тільки-тільки починають вилазити. Але їм погода, мабуть, не дасть. Класний! Замилуєшся. Ось так.
О, то нормально.
Хорошо. І у мене
Висипай їх туди, у корзину собі.
все по ягоди готові. Тут ми такі ягоди якось збирали. Нема вже таких ягід. Шукаємо. Ось якісь синіють, але то вже не те.
Да?
Ось якими грибінками люди грибуть. Знову хлопця по дорозі стріли.
Ти зелений три тисячі. Да.
<laughs>
Почти п'ять тисяч набрав.
Вона себе окуповує.
Все понятно.
Ну це часто всі.
Таке, як знайшли трохи чорниць, будемо збирати.
О.
Сьогодні серед лісу здаємо ягоди.
Це вони саме більше набирають, мені здається.
Да?
Угу.
Ну, ще можна ось так ми, якби сьогодні зайшов я в одне місто, то ось ось ще, що ж ми, вісім, напевно, почали брати їх. Вже нема, але
В дев'ять я почала брати.
і все.
сімсот двадцять.
І ще й гроші заробили.
І попутно грошей заробили.
Ну, все до нормальненько, нормальненько. Згубіть, я то
Угу.
все. Спасибо вам.
Будь ласка.